Так чому ж нова обмотка не підходить до дрилі? Тож перевіряв усе перед тим, як замовити. Ніби то само. Розміри такі самі. Перевіряв, але все-таки не то само. Різницю можна зауважити одразу. Оригінальна обмотка ось не має збоку ось таких пластикових вушок, завдяки чому без проблем вміщається в корпус. А нова обмотка уже ні. Саме ось ці пластикові вушка заважають, опираються в куточок тут. О. І глибше не йде. І що робити? Правильно, обрізати ці пластикові частинки. Але це ще не все. Другу різницю теж можна досить легко зауважити. Помітили? Правильно, це ось такі отвори. Ось тут. Значить так, обмотку я достосував до корпусу. Як бачите, сидить чудово все ніби.